Мої золотенькі. Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з 11 по 17 серпня. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях свої загальні запитаннячка. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, давайте подивимося, так, що нашу країну чекає на цьому тижні по активності. Сьогодні в нас 11 число. На сьогоднішню добу захист буде працювати, так, ми можемо знову чути звуки і тривоги, так, на сьогоднішню добу. Енергія достатньо така напружена і можливі наслідки, що стосується транспорту, забезпечення, так, і, можливо, вокзали, тому необхідно бути досить уважними. Давайте подивимося вівторок, так, 12 серпня, дивимося вівторок. Напруга, знову ж таки, буде. Маніпуляції, провокації від ворога на наступну добу будуть. І необхідно звернути увагу на темний період доби, тому що більше агресії випадає саме на ніч. Місця, пов'язані з державністю, державні установи, підприємства, склади, ресурсні об'єкти, місця у дуже такій напруженій енергії, тобто провокації від ворога будуть направлені саме туди. Середа. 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 Дуже багато активності може бути у просторі, так? Дуже багато розвідки. Середа. Ближче до центру країни буде спрямована активність, і як тиснути, так буде, але і захист активно відпрацьовуватиме. Дуже багато чого буде відпрацьовувати поблизу ресурсних об'єктів, забезпечення, місця, пов'язані з водичкою, із світлом, місця, пов'язані з підприємствами, які можуть щось виробляти, і у процесі відпрацювань там можуть бути часткові пошкодження. Четвер. Четвер одразу дає нам циклічність, повторюваність, тобто ми ходимо по колу і знову можемо мати тяжкі ситуації, пов'язані з активністю простору та часткові пошкодження, форс-мажорні ситуації, знову ж таки, більше направлені на підприємства, магазини, забезпечення, ресурсність. П'ятниця, п'ятниця. Що нас з вами чекатиме у п'ятницю? Знову ж таки, багато захисту, супротиву, відпрацювань іде. П'ятниця, особливо на темний період доби. Необхідно реагувати зараз на попередження, тому що активність майже кожної доби поступово вона буде. Субота.
Субота, дивимося, тривожність підніметься. Знову ж таки, через активність багато може бути напруги, і ситуація може бути ще складніша, лінії зіткнення, прикордоння. Тобто там теж можуть бути достатньо непрості ситуації. Високі житлові будинки, відпрацювання навколо, поблизу. Неділя, дивимося, так, останній день тижня, неділя, що нам принесе. Цілі у ворога будуть саме, знову ж таки, вода, забезпечення, військові об'єкти, так, багато може працювати захисту та транспорт. Давайте подивимося на цьому тижні, на що більше, так, буде направлено такої напруги. Державні установи, пов'язані з навчанням. От, багато йде напруги, дуже багато руху, пов'язаного саме цілі, так, це підприємства, магазини, багато буде відпрацювань. Ось, житлові будинки, можливі наслідки та часткове руйнування. Більше концентрації активності йде на центральні регіони, так, країни більше, центральні, східні, скажімо навіть так. Інфраструктура, дивіться, циклічні події тут ідуть саме як ракети, так і дрони, саме пов'язані з інфраструктурою. Дуже багато зараз буде ворог цілитися і провокувати саме все, що пов'язано з забезпеченням. Світло, вода, речі, від яких ми напряму залежимо. Цей тиждень ще принесе нам активність, тому необхідно бути досить уважними та реагувати на повітряні попередження.